Анатолій Валевський. Запашний виноград. Сухе спекотне повітря задушливого серпневого літа з ледь відчутним запахом гарячого пилу нерухомо застигло над розімлілим виноградником тремтячим маревом, химерно розмиваючи і спотворюючи схили далеких пагорбів, немов у казковому видінні. Тиша, ніби сама природа завмерла в очікуванні. Лише самозабутньо стрекочуть невгамовні цвіркуни, провіщаючи душні сутінки, що вже невблаганно підкрадаються. Одна лише надія, що ось-ось повіє від річки довгоочікуваною цілющою прохолодою, і легкий, грайливий вітерець подарує передчуття чудового вечора, сповненого радістю бажаної зустрічі та ніжністю лагідних слів. Найкраща соковита грона визрілого винограду, дбайливо зірвана турботливою рукою винороба, чекає його улюблену, спливаючи солодким ароматом на теплій цегляній стіні. Незабаром кохана прийде на побачення і гідно оцінить цей ні з чим не порівняний смак сонячних ягід. Роботяща бджола, що наліталася за день, присіла трохи відпочити, наче дивуючись і насолоджуючись грою золотистих іскрок, загадково мерехтячих, у глибині напівпрозорих виноградин, немов загадкові невідомі світи грайливо підморгують із невідомих далей. Обволікаючи свідомість романтичною вуаллю, м'яко пливе над завмерлою долиною мелодія старого фокстроту, який долунає з боку селища, що розімліло на сонці і дрімає в солодкій знемозі на краю виноградника. Про що трепетно розповідає розливний акордеон? Про які почуття співає ніжна скрипка? Так, ви й самі чудово знаєте. І наливаються солодощами соковиті ягоди під звуки вічної музики кохання. Так, врожай не видався нині рік, і виноград ароматний, як ніколи.